Сильних не наразі для наступу на Харківщину немає. Але шпіони там є. Хтось може повернутись, хто був безвісті пропавший. Десь щось там, звісно, може е проходити, але не так легко їм і пройти на наступ. Чи буде наступ? Можливо, вони планують і десь, можливо, даже будуть підтягувати ще війська. Ось, чи вдасться в них наступ? Десь, може, дійсно підтягувати війська будуть ближче. Але взагалі їм це начебто зараз теж важко. Їхній ресурс, він теж, їм не вистачає ресурсу на те, щоб повноцінно піти на Харківщину, на область, на сам Харків, вони більше можуть вимучувати обстрілами, сказати, що вони зараз захватять і підуть в наступ. Ні, в планах є, але не вистачає у них ресурсу. Не вистачає в них ресурсів, щоб вони по всім картам показує, що десь якісь більш групки можуть заходити. Це більш групками, це не такий глобальний наступ, бачите, які карти. Тобто вони можуть групами заходити. Ну ми відстоїмо. Я думаю, що все буде добре. Те, що вони, ну, да, вони планують їм, хочеться наступити, ну, їм важко. Карти по бокам королів. Паш Рицарь Кубків і луна, це для них начебто і хочеться, але важкувато, не по зубам. А ми от стоїмо, да, на якісь території можуть зайти двоєчка жезлів, тобто щось близько можуть підходити. Не скажу, що не пролізуть ніде, десь можуть пролазити. А от в цілому нормально отстоїмо, які вони коварний план, який вони готують план. Давайте так, план на Харківську область. який в них план. Ну, вони тільки працюють над цим планом. Розмовляють, працюють, можливо, вони будуть запрошувати, хто там до них, них приїжджав з КНДР, може будуть запрошувати ще кось підтягувати. У них не, не дуже багато з ресурсом. Тобто вони збирають сили. Який план зібрати сили, накопити сили, може підтягнути якихось ще людей. Домовитись, це тобто не їхні, не їхні солдати, а ще з кимось домовитись. Ну, як найомників зібрати для цього. Ну це тільки в них от в розроботі, тобто сильних них наразі для наступу на Харківщину немає. Я скажу локально, десь потрошечку групи можуть проходити невеликими. Даже можливо, десь якась група буде успішна в чомусь, скажімо так. Вісірочка жезлів, це мені на Полтаву випадала. Опять же, чи часті обстріли, чи швидкі обстріли там а, можуть бути? Треба бути обережним. Чи шастають, чи заходять там шпіони на ту сторону, на сторону Сумщини взагалі вообще, в сторону сумів. Скажу, що зараз туди будуть заходити військові, можливо, і ні. Але шпіони там є. І не один, можливо, теж. Шпіон. Шпиони є і е, на тих людей, на яких люди не звертають уваги взагалі. Чи буде просування? От їм теж, які по Харкову важкувато йде тройки мечів, але в їхню сторону просування з сторони Росії може бути. Це по поводу просування. Чи зайдуть вони в це місто? Зараз я не бачу, щоб вони зайшли. Ще так карта хоч і Ні, все ну, вони зупиняться, Ну, близько можуть підходити. Чи буде обстріли? І три старших аркана. Так, обстріли там теж можуть бути. Треба бути обережним. Страшний суд, сме, смерть, такі карти не дуже приємні відношенню обстрілів. Обстріли можуть бути, наступ в їхню сторону теж. Ану, планують вони туди, що в ту сторону. Що і, і, угу. Очікують, вони зараз, е, сторона Росії вичікує. В планах, можливо, дійсно в них є. Е, того і тройка мечів тут перші карти в планах є, але начебто не, не дуже зручно зараз. Там, е, знаєте, люди, чи є зрадники, можливо, є за гроші, але е, там, начебто, можливо, зрадник якихсь таких. Е, в залежності, от якось в залежності. Чи це люди наркомани в залежності, алкоголіки-наркомани в прямому сенсі цього слова в залежності? Люди, чи в них якісь такі обставини, що вони, якби, начебто, в залежності і співпрацюють не дуже цього, хочуть, їм це не подобається. Ось, чи це воно в дурмані, вони під алкоголем і наркотиками, чи це їм це приносить. Великий біль. Просили звернути увагу на хто там алкоголіки, а особливо наркомани. Ну, тобто, це можливо бути наркомани людей, яких, е а ще можуть бути і смашечі шизофреніки, ну, тобто вони ж начебто нормальні, да? Но люди, в яких свідомість, так, yeah. да, у них змінена свідомість. От змінена свідомість у людей. Це якісь такі, якщо там в нас випадали, да, якось начальство. А тут іменно такі люди специфічні дуже випали. Міська, що ну, це іменно маленькі. Вони можуть працювати для них, хтось зверху з ними працює, тобто витягують з них інформацію. Понятно, воно йде доверху. Ось, а самі люди, що там, це вони ну, незначних посад, там, ну такі середні, середні, середні. Я ж кажу, звернути дуже увагу на тих, хто може на обліку стоїть. У психлікарні чи хто е наркомани? Чи Росія готова повертати? Чи готова їх Росія повертати? Не зовсім, хоча йдуть е переговори, і дійсно можливо якусь частину небагатьох людей можуть повернути. Що тут в мене випало шостірка мечів, перша карта це повернення. Але восьмірка і дурак, тобто, можливо, вони в списках їх виносять, а останній момент можуть як відміняти, ну, як гратися на почуття, навіть їм можуть говорити, ну все, збирайтеся, а не вивозити їх. Давайте так, ще іще таке питанечко. Яка в них там обстановка? Наскільки жорстокої? Можливо, так. Яку інформацію по них відкриє? Можливо, там, да, де вони знаходяться, давай. ці на окупованих територіях чи там десь в глибині Росії, в якому вони стані? Ну, По поводу відношення, яке відношення саме до них досить. Жорсткувато, я б так сказала. Не, не до всіх це відноситься, Ну, до деяких, можливо, там є хтось більш чи постарше, чи більш з високими погонами, скажімо так, то там є, м'яко говоря, насильство. Так от де вони знаходяться? Від кордону від нашого далеко. Приховані, а дивіться, яка карта закриває, тобто вони знаходяться, можливо, навіть в різних місцях, можливо, десь частково разом десь в різних місцях, але вони якось приховані, тобто, значить далеко, ну, не, не, не близько біля кордону, біля нашого, бо вона приховує. Тобто це одна з далекуватого може бути. І та тюрьма, до якої мало звісток, ну, тобто мало волонтерів, можливо, вона якась може ізольована. Чи до них важко підібратися? Ну, так разом їх. Чи яких там настрій? Ну, чекають додому повернення, настрій такий, важкуватий. Стройки мечів починається. В цьому році у нас рік довгий, а давайте на рік. Повернемо їх всіх. Ну, хоч добра е, карта миру посередині? Я думаю, протягом року над цим дуже працюють. І частково в, в цьому році почнуть їх повертати. Не усіх. А от протягом року я думаю, що ми їх всіх заберемо, тому що карта миру та і ще є за границям, тобто повернення за границі. І над цим дуже багато хто працює. Чи впливають на ці обміни на цих людей е, інші країни? От чи вплинуть на цих людей інші країни на обмін? Дві трійки, шестірка. Так, ті, ті країни, які впливали на обмін. Хто нас там впливав? Дубай, Турція, хто там впливав? От ті країни, от ті країни, які вже впливали на обмін. Тут даже ми і ще дві країни, тобто три країни, які впливали на обмін. Вони теж на цих обмін будуть впливати, щоб повернулися. Тобто йдуть розмови з, з -за границі. Ну от ідуть розмови. З людьми, які за кордоном, і за те, щоб повернути наших хлопців. Ну, давайте так, на тим, що от повернуть. Протягом року повернуть частково, не всіх разом. Разом не бачу, щоб всіх зразу повернули. Є, до речі, є, і це не одна даже людина. І та людина, про яку, можливо, навіть думають, що вона вже померла. Ну, тобто, є люди, які вважаються померлими. Це дійсно, як утримують така карта криси. Ну, тобто, навіть їх не подають. Вони бачать, можливо, відслідковують, що ми їх не знаходимо, де вони, і їх і далі приховують. І це не одну людину, це групи людей, які приховують вони. Так, такі люди є у нас в полоні, про яких немає зовсім інформації. Вони, як начебто. Ну, вони і в пошуку є, їх згадують і шукають в пошуку, але геть зовсім немає про них інформації? Ну якби з зупинка? Немає інформації, а це так, тільки по так. цій бригаді, чи загальну ситуацію ви подивились? Це по взагалі всіх взагалі взагалі, я запитала угу. це взагалі не по цій бригаді. А але яка взагалі... перспектива як, яка перспектива повернення оцих людей, які в жодних списках не фігурують, і про які Україна mm -hmm. не знає, що вони там в полоні? Повернуться додому. До речі, знаєте що? Якась людина комусь дуже з родичів пощастить, бо вона повернеться без списку, без нічого додому. Не буде в списках взагалі нікого, а це повернення швидке додому. Тобто, у нас хтось може повернутися, хто був без пропавший. Гедь зовсім, ну, не, не, зовсім не було інформації і довго не було інформації, Тобто це буде неочікувано. Тобто хтось є. Тобто, що хто повернеться? Не скажу, що це так прям за всіх, але гарні карти. Тобто те, що вони не є. у нас, скажу так, ті люди, які звісті пропавші які знаходяться в полоні, вони Дивіться, які карти гарні, вони всі повернуться додому. Тобто, навіть те, що їх немає в списках, це не вплине на їх обмін назад. Вони якось можуть раптово з'явитися. Так, що це непогано? Не що цього, хай так і і буде. Це непогано.